Є така легенда, що бузок треба ламати. Але, як це завжди буває з легендами, воно так, але трошечки не так. Кожна гілочка у бузку закінчується суцвіттям. А з обох боків від суцвіття є дві гілки, і таким чином з кожної гілки утворюються дві. Подвоюється кількість гілок. І в результаті куст виглядає занадто густим. І дійсно, якщо зменшити кількість гілок, то це буде краще. Але так, як їх зменшують наші люди, вони зламують не суцвіття, вони зламують не окрему гілку, а вони зламують всі суцвіття з бічними гілками, і це не можна таке робити. Треба не зламувати, а зрізати. І зрізати так, щоб залишити основні гілки, скелетні гілки, а прибрати вторинні гілки, частину гілок. Тут у нас хтось заламав, зараз ми трошки підравняємо. Тобто зріз повинен бути рівним, а не довгим заломаним. Нижні гілки, які пішли донизу, вони не потрібні. Точно можна зрізати, коли утворилось насіння. Оце вчасно, якщо зрізати, то не будуть витрачатись сили на створення насіння, а буде більше сил на цвітіння.